Оперативні працівники спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області задокументували протиправну діяльність 31-річного сумчанина, причетного до вчинення наркозлочину. У ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, працівники поліції отримали інформацію про те, що один із жителів обласного центру може займатися злочинною діяльністю, та негайно розпочали перевірку. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено наркотичний засіб канабіс вагою близько 6 кілограмів.
Правоохоронці встановили, що зловмисник зберігав наркотики з метою збуту за схемою із рук в руки. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове розслідування триває.
Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 11 років з конфіскацією майна. На Сумщині триває системна робота щодо виявлення та вилучення з обігу контрафактних підакцизних товарів, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. За процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури припинено діяльність групи осіб, які займалися незаконним виготовленням алкогольних напоїв, які в тому числі становлять небезпеку життю та здоров'ю людей. За даними слідства, фігуранти кримінального провадження налагодили незаконну реалізацію контрафактних підакцизних товарів на території Сумської області. У п'ятницю 20 жовтня 2023 року правоохоронцями проведено санкціоновані обшуки у місцях зберігання виготовлення алкогольних виробів у двох населених пунктах. За результатами проведених обшуків виявлено та вилучено саморобну продукцію, зокрема майже 1 тисячу літрів горілки, 280 літрів коньяку, 970 літрів спирту, 39 блоків цигарок без марок акцизного податку, два авто, на яких перевозився незаконно вироблений товар, та 1 мільйон 85 тисяч гривень. На даний час вся вилучена продукція передана для проведення експертних досліджень, після чого буде прийнято рішення щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до незаконного обігу підакцизних товарів. Незаконний обіг алкогольних та тютюнових виробів припинено слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області у взаємодії зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Сумській області та 5-го прикордонного загону під процесуальним керівництвом прокуратури. Міський голова під час апаратної наради зазначив, що слід продовжити роботу з ремонту укриттів. Відповідне доручення він дав начальниці фінуправління Ользі Голушко.
Ми будемо розгортати з заступниками роботу по ремонту укриттів. Попрацюйте разом з ними і определіть фінансовий ресурс, щоб усі там 6 чи 8 Укриттів, які треба терміново ремонтувати, щоб фінансовим ресурсом ми забезпечили.
У Шосткинській дитячій лікарні продовжують надавати допомогу пацієнтам, а також поповнилась матеріально-технічна база закладу.
В минулому тижні встановлений модуль до програми активації, який дозволить на УЗІ апараті робити дослідження серця і виявляти на ранньому етапі всі вади, які можуть бути у дітей, а також у дорослих. Також встановлені кондиціонери в палатах і в кабінеті лікаря-хірурга.
Що ж стосується рівня захворюваності на ГРВІ, за словами Олександра Мазура, протягом останнього тижня він значно виріс.
Що ми спостерігали на минулому тижні? Збільшення захворювання серед дорослого населення на гострі респіраторні захворювання на 22%. А от серед дитячого населення ми бачимо збільшення захворювань ГРВІ на 105%. Тобто дитяче населення за минулий тиждень в рази більше захворіло. Ми відібрали на минулому тижні 990, вибачаюсь, результатів на COVID. Із них ми отримали 14 позитивних. Тобто COVID теж набирає таку хвилю, оберти. Серед хворих є дві дитини. Тобто закликаю не нехтувати заходами, ну, особистими заходами захисту, частіше мити руки, маски, якщо ви хворі, щоб не розповсюджувати знову ж цю хворобу.
Обговорили під час апаратної наради і питання доступності укриттів та захисних споруд для мешканців громади.
На сьогодні залишається актуальним питання – це питання утримання та доступу до захисних споруд та пунктів незламності. Є випадки, коли мешканці міста зауважують нам на те, що деякі захисні споруди закриті. Тому управління з питань надзвичайних ситуацій, спеціалісти управління виходять на такі місця і розбираємося по кожному окремо. Звертаюсь до всіх балансоутримувачів захисних споруд. Люди повинні мати доступ, безперешкодний доступ 24 години на добу. Тому перевіряйте, хай буде відкрито. Це на сьогодні це дуже-дуже важливе питання.
Міський голова в свою чергу дав доручення опрацювати питання, як можна допомогти військовим із засобами обігріву. Займеться цим питанням Ольга Олександрівна Ткаченко.
Оля Олександрівна, ми там відвезли хімічні устілки, які температурний режим, який здає там. Є там через пауербанк устілки, які трохи гріють. Тобто давайте відпрацюємо систему, давайте кинемо все, наші заботи, найменші ресурси зложимо і віддамо туди. Один із військових, знаєте, що каже? Мені хоча б у кармані що-небудь, щоб рука була, відчула тепло.
Щоб руку нагріти. Він вже нічого не просить. Але й такої можливості ж нема там, ну просто її нема. От такі складнощі, жорстокість обстрілів збільшується. Ворог звіріє, він не може нічого зробити. А наші хлопці повинні вистояти в таких складніших умовах. Тому давайте вивчати, хлопці нам скажуть оттуда, що годиться, тому що цих терморізних обігрівачів їх велика кількість, і щоб ми купили те, що потрібно, і кинемо всі витрати наші, і будемо допомагати.
Сумщина на відновлення внаслідок російської агресії отримала досить значні кошти. Йдеться про суму 2 мільярди 94 мільйони 97 тисяч гривень. Всі ці кошти мають бути спрямовані на ліквідацію наслідків вторгнення рашистів, а також на посилення об'єктів цивільного захисту. Аби контролювати виконання робіт, в області було створено робочу групу «Прозорість та підзвітність». Про результати її роботи розповідає Тарас Савченко, перший заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації.
На цьому тижні, 17 жовтня, членами даної групи здійснено перевірку 4 об'єктів на території Сумської міської територіальної громади. Це бомбосховища в шкільних навчальних закладах. Робоча група недаремно обрала першочерговим об'єктом для перевірки саме бомбосховище, найпростіше укриття.
Враховуючи необхідність облаштувати безпечне середовище для учнів, першочергово для перевірки було обрано саме бомбосховище, говорить Тарас Савченко.
За результатами даної перевірки складено відповідний акт, де визначено, на якому етапі роботи, як освоюються грошові кошти. Хочу як позитивний приклад навести це виконання робіт в 29-й школі, незважаючи на те, що договором передбачено завершення робіт наприкінці грудня, підрядник обіцяє, і в принципі це підтверджують члени робочої групи, що протягом найближчого тижня або там 2 тижнів роботи будуть повністю завершені, тобто достроково приблизно на 1,5-2 місяці.
Як повідомлялося раніше, результати перевірок були доведені до керівників районних адміністрацій, керівників громад.
Поставлено за результатами цієї наради при голові обласної військової адміністрації Володимиру Артюху задача щодо прискорення виконання робіт на даних об'єктах з тим, щоб завершити протягом жовтня-листопада всі роботи, незважаючи на те, що в договорах можуть бути строки пізніші.
Всі перевірки відбуватимуться згідно графіку, повідомляє посадовець.
Нами складено графік перевірки об'єктів Де ведеться будівництво і де використовуються державні кошти. Відповідно до цього графіку, щотижнево члени робочої групи будуть виїжджати в робочі поїздки по області і протягом найближчих 2-3 тижнів перевірять усі об'єкти, де використовується державний кошт. Хотів би підкреслити, що перевірки здійснюються колегіально з залученням представників органів правопорядку і інших спеціальних служб, які контролюють ефективність використання державних коштів. І за результатами цих перевірок, якщо будуть виявлені або прямі порушення, або якісь інші недоліки, будуть складатись відповідні документи.
А в разі виявлення порушень за необхідності документи перевірки передаватимуть у відповідні правоохоронні служби для з'ясування всіх подробиць порушень. 22 жовтня у Вінниці відбулася заключна гра чемпіонату України з хокею на траві серед юніорів 2006-2007 року народження. Наші хокеїсти комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» зустрілися з командою «Олімпія Авангард-1». В результаті гри шосткинські юніори одержали перемогу з рахунком 14-0. Загалом в турнірі брали участь команди з Вінницької та Сумської областей. Команда шосткинської «Барси» здобула перемогу у всіх матчах, окрім зустрічі з клубом «Олімпія Авангард», який і став чемпіоном України. Таким чином, шосткинці стали срібними призерами змагань. Команду підготували тренери Ігор Яковенко, В'ячеслав Мохотков та Ілля Мороз.